Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні хочу приготувати разом з вами дуже просту повсякденну страву – молоду картоплю, запечену в духовці. Повірте, це хоч і звучить просто, але виходить страва дуже смачно. Перед тим, як перейти до приготування, дозвольте від щирого серця побажати всім мирного неба над головою, злагоди у сім'ях, спокою на душі. Отже, для приготування треба взяти 1 кг молодої картоплі, пів чайної ложки приправи до картоплі, пів чайної ложки солодкої паприки, 2 зубчики часнику, 2-3 столових ложки олії, свіжий кріпець та базилік, можна також сухий, 20-30 грамів вершкового масла, сіль та перець за смаком. Картоплю треба трохи потримати у воді, а тоді очистити. Це можна робити двома способами. Перший – як слід потерти кожну картоплину губкою. Другий, більш класичний – очистити кожну картоплину за допомогою ножа. Тільки треба не зрізати кожуру, а акуратно її зішкрібати. Після цього картоплю вимити і знову залити водою. Далі у миску з олією засипаємо приправу до картоплі, паприку, сіль, перець, давлений часник. Все треба перемішати до однорідності. З картоплі зливаємо воду, викладаємо овоч у форму для запікання. Заливаємо соусом і перемішуємо руками, щоб кожна картоплина була у заливці. Можна також картоплю наколоти виделкою, але зараз нам це не потрібно. Молоді плоди і так відмінно пропікаються. Форму з картоплею накриваємо фольгою і нагріваємо духовку до 180 градусів. Випікаємо страву 50-60 хвилин. Після цього форму витягаємо з духовки та змащуємо кожну картоплину рідиною, яка є на дні. Фольгою більше накривати не потрібно, просто ще раз ставимо страву у духову шафу на пару хвилин, щоб утворилася апетитна золотиста скоринка. Тим часом нарізаємо кріпець і базилік, трохи залишаємо для прикраси. Перемішуємо зелень з вершковим маслом або розтопленим, або просто м'яким.
На гарячу картоплю, политу рідиною з форми, хоча можна цього і не робити, викладаємо масляну масу та розподіляємо її. Тільки робити це потрібно акуратно силіконовою лопаткою, щоб не пошкодити картоплю. Далі викладаємо страву на сервіровану тарілку, посипаємо додатково зеленню. Поливаємо рідиною, що залишилася від випікання. Чудово буде, якщо прикрасити страву помідорами. Подавати можна з малосольними кабачками, рецепт який вже є на моєму каналі, або до українського сала, смаженої риби чи кручеників. Запечена молода картопля пасує буквально до всього. Відварену або запечену картоплю їли ще наші пращури. Отож, це справжній український делікатес. Я дуже раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Миру, добра та злагоди вашим сім'ям, смачного та продуктивного дня!